Переважна більшість повинна інвестувати в S and P п'ятсот, його слова. Але хто ця переважна більшість? Це починаючі інвестори, успішні інвестори, мільйонери. Хто ці люди, хто інвестує в S and P п'ятсот? Починаючим інвесторам часто радять інвестувати в S and P п'ятсот через його диверсифікацію, історично високу дохідність, простоту досягнення, низькі витрати та символізм сили американської економіки. Це дозволяє отримати доступ до п'ятисот найбільших компаній США через один інструмент, як то E T F, що спрощує процес інвестування і знижує ризики порівняно з вибором окремих акцій. Досвідчені інвестори також інвестують в S and P п'ятсот. Марк Кюбен, підприємець, мільярдер та інвестор Shark Tank, сам інвестував в S and P п'ятсот, особливо в часи волатильності ринку. Хоча він і любить інвестувати і часто ризикувати в окремій компанії, він каже, що найпростіший і найкращий підхід до створення капіталу – це жити економно, зберігати свої кошти і примножувати їх в дешевому S and P п'ятсот. Ще одна людина з Shark Tank – Кевін О'Рейлі. Він є відомим прихильником пасивного довгострокового інвестування. Він регулярно закликає людей заощаджувати та інвестувати п'ятнадцять відсотків свого доходу в базовий індексний фонд S and P п'ятсот, заявляючи, що це простий шлях до того, щоб стати мільйонером. Дейв Ремзі – людина, яка піднялася на real estate. Він інвестує, але тільки в E T F та Mutual Fund. Він взагалі не рекомендує інвестувати в окремі акції, включаючи популярні, такі як Apple або Amazon. Його основна інвестиційна стратегія зосереджена на диверсифікації через взаємні фонди на рахунках з податковими пільгами, такими як чотириста один та Roth I R A. Не тільки починаючі інвестори інвестують в S and P п'ятсот, також це роблять мільярдери, мільйонери та й просто успішні люди. В той час, коли Уоррен Баффет закликає більшість людей інвестувати в S and P п'ятсот, сам він інвестує в окремі компанії. Недавно я робив відео, де показував, що він купив та що він продав. Пропоную зараз порівняти ці компанії і прикинути, де були б ми з вами, якби ми інвестували з Уорреном Баффетом, або якби ми інвестували просто в S and P п'ятсот. За S and P п'ятсот я беру вангардовський E T F V O O, один з самих популярних E T F, е, в світі.
Зараз ми подивимося, візьмемо хоча б три місяці. Я розум-, розумію, що місяць, два, три – це дуже мало, коли ми говоримо про інвестиції, але все ж треба від чогось відштовхуватись, і це приблизно десь той час, коли ми побачили, що купив чи продав Уоррен Баффет. Зараз ціна за один і ті еф шістсот шістнадцять доларів. За три місяці цей і ті еф піднявся на сім з половиною відсотків. Цю цифру треба зафіксувати. сім і п'ять, сім з половиною відсотків. Ви могли примножити свої кошти, якби ви інвестували в вангардовський і ті еф ві о о. І подивимося зараз на ті компанії, що купив Баффет, і прикинемо, наскільки виграв він більше, чи виграв він взагалі. І сі ві екс, це Chevron. сі ві екс. Ця компанія зараз продається сто п'ятдесят чотири долари за штуку, за три місяці в плюсі чотири відсотки, чотири шістдесят один. Тобто ві о о, ес енд пі п'ятсот це був кращий buy, чим е, Chevron. Далі йдемо ю ен ейч. ю ен ейч це медична страховка. Про цю компанію я казав, що Баффет купив її і Майкл Беррі купив. Два топових інвестори купили одну і ту саму компанію. За три місяці в плюсі шістнадцять відсотків. Непогано, вже в два рази краще, ніж е, ес енд пі п'ятсот. ен ю ей, ен ю ей. Здається, стальна компанія. Ця компанія за три місяці нуль сорок два відсотки. Тобто, як була, так і, і є. Тут точно ес енд пі п'ятсот був кращий варіант. ді ейч ай. ді ейч ай. Horton. Це компанія за три місяці в плюсі двадцять дев'ять. Not bad. Це дуже непогано, майже тридцять відсотків ця компанія в плюсі. ес енд пі п'ятсот сім і п'ять, ця три відсотки в плюсі. Йдемо далі. Ленар. Ця компанія за три місяці майже п'ятнадцять відсотків в плюсі, чотирнадцять відсотків в плюсі. Але все одно два рази краще, ніж ес енд пі п'ятсот. Йдемо далі. Ламар, ця компанія за три місяці один відсоток, один тридцять три в мінусі. Ну, це також можна сказати, що майже то саме, що і було. І остання компанія. Що у нас тут? За три місяці майже двадцять відсотків, також not bad. Дуже непогано, майже двадцять відсотків. ес енд пі п'ятсот сім і п'ять за три місяці. Ці компанії, більшість з них в плюсі в два рази. Тому Уоррен Баффет і каже, що більшість людей повинні інвестувати в ес енд пі п'ятсот, що також непогано, сім і п'ять відсотків за три місяці.
З мінімальним ризиком. Якщо ти вважаєш, що яйця потрібно тримати в різних кошиках, тоді S and P п'ятсот – це класний варіант для тебе. Це класний варіант як для починаючого інвестора, так і для досвідченого. На сьогодні все. Підписуйся на канал і бережіть себе.